Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Мій батько добровільно пішов до військкомату 26 лютого. Маючи офіцерське звання після вищої військової кафедри, військову форму одягнув уперше в 49 років. Я пишаюсь тим, що він не заховався за спину інших, молодших, сильніших, а став на захист країни від російських окупантів. Нині він проходить службу в десантно-штурмових військах. І я, і наша родина щодня відчуваємо його захист.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Мій тато служить в десантно-штурмових військах. Зараз він боронить нашу Україну від російських окупантів. Його дуже давно вдома не було. Я дуже сумую, але ставлюся до цього з розумінням, адже він разом з іншими, хто боронить нашу Україну, наближає її до перемоги. Я дуже пишаюся своїм батьком. В майбутньому я мрію стати на захист своєї країни.
Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами там, а ми тую ярою пшеницю із
Сьогодні мої батьки, мама та тато, у складі десантно-штурмових військ захищають нашу Україну. Я дуже пишаюсь своїми батьками та тим, хто зі зброєю в руках захищає нашу країну. Слава Україні! Слава десантним штурмовим військам!
По всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.